Що простір хоче тобі передати зараз? Як цікаво. Заповільнися. Відчуй, що насправді ти хочеш робити, а не що ти звик, або спокушений, або спокушена робити. Це коли ти задивляєшся на інших, кажеш: "Хочу таке", і починаєш діяти, щоб дістати те, що ти побачив десь, а не те, до чого лежить серце. Тобі здається, що саме там тебе чекає найкраще з можливих буттів, але насправді ти можеш отримати все, що завгодно, але все, що завгодно саме тобі. Тому почуй своє серце. Навіть якщо доведеться розчаруватися в тому, що ти бачиш в інших, але коли ти побачиш своє, тобі буде набагато легше до нього дійти.